Тарас Григорович Шевченко утоплена. Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться. Тихесенько високий питає. Хто це? Хто все по сімбоці? Чи Чеше хто це? Хто це? Хто це по боці? Рве на собі коси, хто це? хто це? Тихесенько спитає, повіє. Та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се? спитаєте. цікаві дівчата. А то дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись та стадіялось у нас на Вкраїні, Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, караока і станом висока, у жупані. Кругом пані і спереду, і збоку, і молода ні в року їй. А за молодою, а надто ще завдовою. Козаки ордою так і ходять, і за нею козаки ходили. Поки вдова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже людям годувати. В чужім селі покинула отака то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, А вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками, Пила та гуляла, поки лихо не спіткало. Поки не стала, не щулася, як минули літа молодії. лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає, Та й виросла ганна караока, як то поля серед поля. Гнучка та висока? Я ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміля той, в'ються круг ганусі, а надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє в'яний, як зостріне, Гануся чорняву, побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстряне обути ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш, постривай же, Ось я тобі мене зневажаєш, ні, голубко. І от злості зубами скрегоче, отака то була мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, лишенько, дівчата. Мати стан гнучки високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють і нещується, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодії, та й скажуть да що. Тяжко плакала гануся і не знала, за що, за що мати згнущається, лає, проклинає, своє дитя без сорома бастрям нарікає, катувала, мордувала та не помагало, Як маківка на городі. Ганна розцвітала, як калина при долині, вранці під росою, Так гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло, гляне мати той час, і годину. Коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, Достава купатись. Ходім, мамо, на березі. Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє на тім боці. І я колись та цур йому сором не згадаю. Як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучки розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї От злості німіє. То жовтіє, то синіє, розхристана, боса. З ротопіна, мов скажена, рве на собі коси, кинулась до ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала. І обох покрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувсь воду, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає, і отоплено ганувсь на берег виносить. І з рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш. Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею. Стара люта мати, очі вивули з лоба у страшної муки, втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька, не мав мене роду. Нема долі на сім світі. Ходім жити у воду, підняв її, поцілував. Хвиля застогнала, розкрилася, закрилася і сліду настало. З того часу ставок чистий заріс осокою, Не купаються дівчата, обходять горою. Яку гледять, то хрестяться і завуть заклятим. Сумно, сумно, кругом його. А вночі дівчата випливає з води мати. Сяде потім боці, страшна, синя, розхристана, і в мокрій сорочці. Мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля ганусіли виносить. Голісінька стрепенеться, сяде на пісочку і рибалка випливає, несе на сорочку боговиння зеленого, поцілує в очі та й в воду, соромиться, на гнучки дівочі, на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться. Серед ночі в гаї, тільки вітер з осокою шепче. Хто се, хто се? Сидить сумно над водою чи ще довгі коси? Санкт Петербург, 8 грудня 1841 року.